Біла як сніг. Такий дизайн цьогорічної головної ялинки країни. Монтаж дерева на Софійській площі в столиці розпочали напередодні. Ну а сьогодні роботи планують завершити. А за монтажем різдвяного символу просто зараз спостерігає кореспондентка Т С Н Аліна Лісова. І е, маємо можливість поспілкуватися якраз наживо. Бачу, що вже верхівка майже змонтована. Аліно, тож розкажи, на якому етапі спорудження ялинка, ну і який її символізм цьогоріч. Розшифруй нам ці кольори.
Вітаю, Соломія. Так, просто зараз ви можете бачити, як споруджують головну ялинку країни за моєю спиною. От просто зараз на металеву конструкцію чіп-, чіпляють уже, власне, гілля ялинки. Воно штучне, пофарбоване білою фарбою. А загалом сама ялинка заввишки п'ятнадцять метрів. Монтувати її почали ще напередодні. Згодом цю білосніжну красуню прикрасять ніжно-блакитною гірляндою та бірюзовими кульками. А от що вона взагалі символізує, прошу послухати пряму мову.
Вперше, вперше захотілося білої. От як з чистого листа, біла ялинка і світло-голубі гірлянди. І тому хотілося білий поєднати з, з такою ніжністю. З чистого листа, знаєте, надія така на мир.
Також тут на Софіївській площі ще, окрім ялинки, встановлять тематичну фотолокацію та кілька яток з сувенірною продукцією, де можна буде задонатити на Збройні сили. Інші ж святкові заходи та розваги столична влада з міркувань безпеки скасувала. Але хочу додати, що цьогоріч ялинка, як і минулого року, встановлюється, встановлюється виключно за кошти меценатів. І е, традиційне відкриття вже заплановане на День Святого Миколая, це у п'ятницю шостого грудня. Тож передаю тобі, Соломія, слово.
Дякую, Аліно. Кореспондентка Т С Н Аліна Лісова була зараз з нами наживо, і вона спостерігає за тим, як монтують головну ялинку країни, і розповіла, якою вона буде цьогоріч.